Доброго дня, дорогі друзі! Я вас рада вітати на нашій третій безкоштовній екскурсії, яка має назву «Музична Полтавщина». Ми з вами зібралися недаремно біля музичного училища. Тут знаходиться народний музей, який заснований вже дуже-дуже багато років тому. Зараз його очолює колишній директор музичного училища Віктор Петрович Лучин. Він нам буде проводити екскурсію. Екскурсія триватиме близько 2 годин. Так що я вас з радістю запрошую на екскурсію «Музична Полтавщина». Будь ласка, проходьте.
Взагалі Полтавщина – це, ну, такий край багатий на видатних особистостей. Ну, у нас завдяки людині надзвичайно великого розуму, енергії, ентузіазму був створений цей музей. А його творцем був, ну, в минулому заступник начальника обласного управління культури Дмитро Павлович. <clears throat> Ну, це тільки один я приклад. От такий малесенький шматочок Полтавщини, як Глобинщина, дарував світові видатних музикантів. Братів Майбород, чули про таких? Народні артисти Радянського Союзу. Ну, взагалі це унікальні були музиканти. Там же народилися, жили два героя України, які причетні до музичного мистецтва. Це народний артист Радянського Союзу, герой соціалістичної ще праці, це в Радянському Союзі таке звання було, Олександр Іванович Білаш. Там же ж народилася і жила народна артистка України, герой України, лауреат Державної премії імені Шевченка, викладачка музичного училища Полтавського Раїса Панасівна Кириченко. На Глобинщині народився і жив самий видатний Музикант, це Микола Віталійович Лисенко. Микола Віталійович Лисенко народився у селі Гриньки Глобинського району в 1842 році в аристократичній сім'ї. Оцей невеличкий розділ присвячений дитячим і юнацьким рокам його. Вірніше, освіті. А освіта і пов'язана з цими ж роками. Значить, <clears throat> Микола Віталійович — це майбутній творець класичної музики в Україні, так як Глінка, допустимо, в Росії, Спендіаров в Азербайджані і так далі. Він видатний диригент, він видатний піаніст, віртуоз. Він організував, ми пізніше вже до цього розділу дійдемо, і перший навчальний заклад. Він явився засновником музичної освіти на Україні. От тут от я роздобув свідоцтво про закінчення з медаллю, срібною медаллю, гімназії. Закінчує університет Київський, захищає дисертацію на ступінь кандидата природничих наук. Трошечки попрацював в цій сфері, але музика для нього все. І він вступає до Лейпцизької консерваторії. От ця консерваторія. І от Миколка, студент цієї консерваторії. Потім він вступає іще, вже вертається на батьківщину, вступає до Петербурзької консерваторії по класу композиції. От його викладач Римський-Корсаков. Композиторська і науково-теоретична діяльність. Третя складова — це музично-драматична школа. Чим цінна ця кантата для нашого музею? От тут він своєю правою ручкою зробив дарчий напис професору Вітошинському. Це Лисенко писав. І зробив розділ «Поети-піснярі Полтавщини». От. І це я роблю абсолютно новий музей. Ото розділ «Лисенко і послідовники», а це історія Полтавського музичного училища. В 19 сторіччі наше місто можна було Гоголю сказати не тільки за Диканьку, а й за Полтаву, що це хутір біля Диканьки.
Ну, я маю на увазі у плані мистецького життя. В 16-му році Ахшарумов уже мріяв про відкриття в Полтаві консерваторії. Уже кадрова політика була в нього визначена, все. І він побудував, ну, ініціював, не будував сам, <laughs> ініціював приміщення училища на вулиці Пушкіна, на жаль, Іван Семенович Козловський. Свої перші кроки на оперній сцені не в великому театрі, а в Полтаві створював. Отут викладачі і творчі колективи різних років. Два героя України з одного краю. Білаш і Раїса Кириченко.